Так, привіт, шановне товариство, панове майстри, столярі. Хочу, хочу з вами поділитися, навіть не поділитися, хочу вас навести на якісь роздуми, серйозні роздуми, як правильно формувати собі свої робочі невеликі майстерні. А то бачу дуже-дуже-дуже, ну дуже багато в тім нашому Ютубі, інтернеті молоді хлопці звертаються, і не молоді, і старші. А хочу купити якусь там пилочку, хочу циркульну пилу, і що порадити. Навіть варіанти хочуть або пилу, або ленточну пилу, тобто типу лобзика, то взагалі не поєднувані речі, ну але роблять пріоритет, або я то куплю, або то, бо, бо все не можна купити, бо дорого. Дивіться. Сьогодні мова піде про циркулі, ну, циркульні станки, які просто є самим першим вашим інструментом, який розпускає вам, формує матеріал в дальшому про роботу. Значить, підхід, підхід до, до того, як ви зробите своє робоче місце, залежить від того на майбутнє, як, скільки ви якісно, як швидко і втрачаючи менше часу і нервів, будете виробляти свою продукцію. Про що я взагалі говорю? Дивіться. От є форматно-розкроючний станок, яким я користуюся вже, вже десять років. десять років. Я його брав сугубо під роботу. І на прикладі от такого станка я вам поясню, в чому ваші основні помилки і взагалі, як правильно робити собі робоче місце, невеличку майстерню. Ну, саме якщо мова йде про хороший станок, значить у вас е, вже відпадає всі станки типу там, ну, різних фірм, немає значення. Е, джети, мається на увазі ті всякі малі станки, які є по тридцять тисяч, по п'ятдесят тисяч і по вісімдесят, в залежності від їхньої на, на, ну, комплектування. То все має вам відпадати зразу. Тому що таким станком, ну, на, о, наприклад, цілий YouTube, зараз покажу. От, цілий YouTube, наприклад, от один із варіантів станка, на якому працює цілий YouTube. Знімають фільми, знімають, як то гарно, які то хороші станки, які вони мають гарні характеристики. Пропил сімдесят чотири, по-моєму, наклон пили, е, лінійка. Нема, ну чудо станок. Добавивши сюди метр, сюди метр, там метр, упорну лінійку, ріжемо, робимо все.
На таких станках файно показувати, наприклад, там дітям техніку безпеки вчати чи ще щось. Но людям, які хочуть займатися професійною діяльністю, ви тут розширяйте той станок, робіть з ним що хочете, як хочете, двигун ви ньому не зміните. Характеристики файні, сімдесят пила сі піднімає, але що та пила при тих сімдесят може різати? Та нічого. Ви нагрузку не дасте, бо проріжете два метри, гріється, двигун спрацьовує теплове, вибиває. Робите наклон, він чітко вам не вріже, тому що тут стоїть пила, тут така тоненька, ви переставите, ви переставите грубшу пилу, взагалі силу він втратить, він перестає, він, тому що він за рахунок того ріже, що має тоненький проріз і е, рідкі зуби. Коротше, ті варіанти, то все відпадає. Є там ті всякі, ну, типа на ногах, і там зразу і свердлилка там по тридцять п'ять, по сорок тисяч. Лишайтеся того всього, кидайте то все геть. Тому що основним фактором, чому ціпаються отакі всякі станки, є то, а то маленьке компактне. Ну, так воно не є маленьке, вам різати доску два метри, вам сюди треба додати метр, сюди метр, і вийде вже два п'ятдесят чи два шістдесят. Тобто, якщо ми поміряємо форматно розкроєчний, він нам теж не має більше як метр. От, якщо взяти навіть такі, метр шістдесят то є станок. І ширина його є без додаткового стола, маємо дев'яносто п'ять. Каретку ви повернули, відкинули, маєте станок. І маєте станок, і вам треба врізати три чи чотири метри, ви то саме місце займає, що той станок, і що той. Різниця. Беремо саме перше болюче питання, що всі були. А не було більше грошей, о, таке було, таке купив. Ну, якщо взяти такого класу станок, ну правильно, то є акумуляторна версія, то він на сьогоднішній день такий станок коштує е, поза шістдесят тисяч. Розумієте, якщо він йде в комплекті, дві батареї, зарядне, ну, нехай ми візьмемо сітєвий, він коштує тридцять тисяч, але все одно він має потужність двигуна там нуль цілих шість десятих кіловата, на, до того станка то п'ять кіловат чи чотири з половиною кіловати. Тобто ми тим станком можемо різати, різати від ранку до вечора. А ціна до ціни. Такий станок, беушний станок в хорошому стані, наприклад, є хороша фірма там Радехові, де я неодноразово там купляв, де них дещо, і мій колега купляв, і всі розумні, хто реально вміє дивитися на перспективу.
Дзвоните в Радехів і вам, ви здивуєтеся, станок беушний, привозений з Європи, перебраний і в гарному стані, пила триста п'ятдесят з прорізом, наприклад, сто, ріжете цілий день і з кареткою, чудо, коштує, наприклад, від двох тисяч євро ви вже купите такий станок. Від двох тисяч євро. Тобто, грубо говоря, дев'яносто тисяч. Ви давши, нехай буде тридцять тисяч за таке от чудо на сітєве, я не кажу, акумулятор шістдесят. І ви так не будете мали чим різати. Тепер щодо наклону. Ну, той наклоняється. Але не хочу зараз час затрачувати, я його наклоню. Ну він вам чітко не вріже під ніяким градусом. Той же станок, за дев'яносто, наприклад, беушний беремо, так? Має, але треба дивитися, має мати от той механізм цілий, він має бути чугунний, чугунний на чугунних салазках. Так і він і є. Він вам тоді гарно наклерувався, довго працював і чітко різав. Які далі переваги? Переваги в тому, що хід каретки три двадцять. Люба столярна справа, ви, ви, я більшість речей, які я ріжу, звичайно міняючи пилу, чистовою пилою я обрізаю доску з одної сторони, з другої. Я її навіть не фугую, я її клею прямо, тому що настільки рівно, чітко він ріже, що стругати і міняти не треба. Беремо любий станок такий з тих смішних, додаючи столи, ну що ви тут? До чого ми порівняємося? Тому беріть, вибираючи робоче місце, наприклад, щодо пилу розкроючних станків, є, є дешевші варіанти навіть до двох тисяч євро. Там в Радехові я бачив, от дивився рекламку, там недавно приїхали станки, вони мають також каретку, ну там, по-моєму, два двадцять каретка, на склярки вона і хватить. Навіть не дві тисячі вісімсот чи що євро. Але двигун, але пила стоїть триста п'ятдесят і двигун чотири кіловати. Ну, нема там підрізки, але може якщо для... Ну, тобто, замість купляти ті станки по сорок, по шістдесят тисяч і далі не мати чим різати, ну, то взяти беушну чи форматно розкроєчний беушний за якісь дві з половиною, чи це. А якщо ви мені розказуєте, що нема грошей, гроші зараз є де заробити. Роботи кожного дня люди телефонують, роботи море.
Але просто грошима треба, напевно, що вміти і розпоряджатися. Ну, кожен зі своїми розпоряджає, як вміє. Але якщо ви зараз навколо себе станете і оглянетеся, то ви здивуєтеся, що ви гроші маєте. Бо буде стояла ваша дружина, напевно, з телефоном за вісімсот, за півтора тисячі євро, і дочка з таким самим телефоном за вісімсот, за тисячу євро. Ну і у вас ноутбук буде, напевно, за другі вісімсот євро. Ну, тобто треба ту музику, яка на то все заробляє, спочатку ту музику вкласти. А не вкладати той і казати, я не маю грошей на що робити. Тому мій посил такий, що потрібно саме перше? Хороша пила європейська, берете форматно розкроючний, і бігайте по тих ютубах, не радьтеся, бо в тих ютубах, окрім продавців інтернет-магазинів і окрім тих виробників, хто продає обладнання, ніхто вам мудро нічого не говорить. Вам нав'язують якісь всякі, ну, всяку біду, щоб ну, так світ працює, щоб ви щось заробили, щоб вони щось заробили. А ви далі тяжко зароблені гроші вкладете якісь бжикавки і далі не маєте чим робити. І тому і грошей нема. Бо ви то робите на тій скільки ви то вріжете, потім ще поправляєте, стругайте, а далі криву стругайте, бо теж станок саморобний, а потім ще крива лінійка і поїхало попа. Мій висновок. Такий станок, пилочка хороша, форматка, плюс старатися на майбутнє заробити е, калібрувально-шліфувальний, отих два станки в майстерні. То є станки, які забирають е, дуже багато е, зусиль з ваших рук. Тому що деталь поставили, врізали рівну чисту ріже, так калібрували, скалібрували і маєте готову на виході деталь. Ну, от такий мій посил до вас щодо підбору циркульних станків до своїх маленьких, невеликих майстернів. Робіть висновки, думайте, не мусите зі мною погоджуватися, але можете трошки задуматися і як правильно, може, мої слова де теж є істина, бо я за життя поміняв три рази собі обладнання. І щось в тому розумію.
Значить, висновок. Так як я говорив коло форматно розкроєчного. Ми за допомогою двох станків форматно розкроєчного і калібрувально-шліфувального сформували ідеально шліфовану деталь під роботу. Е, результат на лице. Так що робіть висновки і, ну і поступайте мудро. Все, удачі.